Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене для вас кілька важливих повідомлень, і це вибухи в Чехії, це визволення з рабства громадян України та Польщі. Навіть таке в Польщі є, що громадян України і Польщі в Польщі тримають примусово, закривають, дають тільки їсти, а вони працюють. Я думав, такого вже нема, виявляється, є. А також поговоримо про останню інформацію, статистику, наскільки громадяни Польщі готові йти до війська і йдуть до війська. Ну, там відсотки так собі. Дуже вас попрошу підтримати відео та не забувайте підписуватись. І велике прохання, в описі до цього відео є посилання на петицію. Я вже кілька разів просив вас підтримати її, ще раз прошу, ще лишилося буквально там 1500, напевно, 1600 голосів, щоб добити до 25 тисяч, ви знаєте, це потрібно, і лишилося буквально там 5 днів. Дуже вас прошу, хто ще цього не зробив, в описі під відео натисніть, перейдіть, підпишіть. Це дуже важливо для Романа Шеремети, герой посмертно, і для його родини. Дуже вас попрошу це зробити. Дякую. У Польщі визволили двох українців та двох поляків, яких утримували проти їх волі, тобто як рабів, і закривали їх, вони не могли вийти. Давали їм їсти, а ті, в свою чергу, працювали, відпрацьовували, напевно. Ну, якось так. Двох українців і двох поляків виявили поблизу Рави Мазовецької Лодзького воєводства у господарській будівлі, де відбувалося нелегальне виробництво сигарет. Там чоловіків утримували проти їх волі. Для звільнення працівників рятувальникам довелося використовувати спеціальне обладнання, щоб зрізати завіси та замки. Ну, там був замок такий, що відкривався тільки ззовні. Зсередини вони якби захотіли вийти, вони би не змогли. На нелегальній сигаретній фабриці біля Рави Мазовецької чотирьох чоловіків тримали проти їхньої волі. Працівники були зачинені зовні в господарських будівлях. Щоб потрапити всередину, поліцейським довелося викликати пожежників. Як виявилось, відкрити двері до цеху можна було тільки з вулиці, тому працівники не могли самостійно вийти, те, що я й сказав. У виробничому приміщенні були спальні місця та місце для приготування їжі. У них також був запас їжі. Однак працівники не скаржилися слідчим, що їх тримали силою. Зараз слідчі з'ясовують, чи має організатор процесу виробництва також нести відповідальність за примус до рабської праці. Під час поліцейської операції вилучено понад мільйон сигарет незаконного виробництва. Ось так, і в наші часи, бачимо, є ось така робота в Польщі, нібито.
Ну, що тут скажеш? Така ситуація, бачите, трапилася. Я вже давно таких статей не читав, мені таке не потрапляло, але ніхто не сказав, що такого немає. Ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Наступна інформація, це стосується країни Чехії. В Чехії стався вибух на складі боєприпасів, і там же їх і виробляли. Внаслідок вибуху на складі боєприпасів у центральній частині Чехії постраждала одна людина. Вибух стався на складі боєприпасів у населеному пункті Боржини у центральній частині Чехії. Відомо про одного постраждалого. Наразі на місці події працює 11 пожежних автомобілів. Оголошено пожежну тривогу. З районів поблизу місця події евакуювали людей. Небезпеки для місцевих жителів немає. Декілька розташованих поблизу доріг перекриті. Зазначається, що на об'єкті, на якому пролунали вибухи, не лише складуються, а й виробляються великокаліберні боєприпаси. Те, що дуже в дефіциті, бачимо, вибухає. Чиясь халатність чи чийсь злий умисел, не знаю. Чиясь помилка. А, можливо, хтось спеціально там в Чехії щось таке робить. В нас теж, пам'ятаєте, були такі випадки, коли в нас склади з боєприпасами вибухали. До сих пір, мені здається, ніхто за це покарання ніякого не поніс. А тут Європа ніби все безпечно, все добре і теж вибухає. Угу. І таке буває. Ну, сподіваюся, що там не було критично велика кількість тих боєприпасів і що це не було приготовлено для нас, а воно стало і вибухнуло. Можливо, ще якась більш детальніша інформація буде про це. Як буду знати, обов'язково про це розповім. Також наступна тема стосується Польщі і поляків. Ви знаєте, що Дональд Туск на початку березня оголосив, що в них там дуже масштабні плани, вони хочуть збільшити Збройні сили Польщі до півмільйона людей, до півмільйона військових. Спочатку він говорив до кінця 26-го року, потім сказав до 27-го року. Ну і для того їм треба певну кількість набрати, перевчити, навчити, ну, самі розумієте, мобілізувати, скажімо так. Ну і, звичайно, там пішла інформація, почали людей закликати, приходьте туди-сюди. Зробили певне опитування поляків на вулицях, поляків на різних фірмах і підприємствах. Чи хочуть вони, чи не хочуть, будуть, не будуть, якщо це станеться, яким чином це все буде відбуватися. І, що ви розуміли, більша половина не особливо біжить і не особливо хоче йти до війська, навчатися, ну, а потім в майбутньому при потребі і воювати. Більше половини поляків не готові скористатися тими добровільними військовими вишколами, про організацію яких на початку березня оголосив прем'єр-міністр Дональд Туск. Відповіді показують, що скористатися такими можливостями готові 14%. Трохи більше 20% радше би схильні на це згодитись. Тобто не впевнені, але напевно, що можливо би й пішли.
Тоді як 54% точно не мають наміру проходити ніякої військової підготовки. У розрізі статі 18% чоловіків однозначно хотіли б скористатися військовою підготовкою, яку пропонує уряд. Серед жінок таке бажання виявили лише 10%. Найбільше охочих проходити військову службу – це люди, яким вже за 50. Тобто молодь 20-30 чи навіть 30+ не особливо хочуть йти на вишкіл, хочуть мобілізовуватись, а в дальнішому і воювати, якщо прийдеться. Не хочуть. А плюс 50, як бачимо, більше виявляють бажання. Тут невідомо, як би поводилася Польща чи інша країна Європейського Союзу чи інших континентів, якби на них напали. Яка частина би пішла одразу там зі зброєю захищати свою територію, а яка частина би по можливості виїхала, втекла. Тобто ми бачимо на прикладі України, частина виїхала, частина залишилась, частина би хотіла, але не може. Як би це було в Польщі, невідомо. Як би це було в Німеччині, невідомо. Як би це було в інших країнах, теж невідомо. Але, давайте не будемо вдягати рожеві окуляри, точно велика частина з Польщі би переїхала, наприклад, в Німеччину або в іншу частину, або в інші країни. Тобто тут не треба йти до гадалки якоїсь чи мольфарки, щоб вона вам сказала, скільки відсоток. Багато би виїхало. І так в кожній країні. В кожній. Тому що є ті, що готові би були захищати свою країну, а є ті, що не готові і не будуть. І вони би просто виїхали там в іншу країну і все. Так само і тут. Бачите, 14-15% готові там вже йти, перевчитися. Це в відсотковому еквіваленті теж досить немало. Якщо там брати скільки населення в Польщі, нехай 40 мільйонів і 15% це немало. Це дуже немало. Але коли би вже сталася критична ситуація і там якась країна, така як Росія, напала на територію Польщі, яка частина з тих, що вже навчилися, перевчилися, взяли до рук зброю і пішли захищати свою країну, оце вже велике питання. І там вже треба рахувати відсотки. Ну, ось така інформація, такі новини сьогодні для вас я підготував. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Не забудьте підписатися на канал і вподобайку тиснути. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.